Sonra gelirse yine gelir.
Настя, не підходь. Настя, ти їх налякаєш.
А вон одне вообще їсть і не бачить вообще.
Вона зарилась, як не знаю, що зарилась.
Я понял, а що можна тотем зробити?
У Берліні були в магазині, а це вийшли сюди до води вийшли. Дивіться, яка красота. І малесенькі, і більші. Ой, божечки, які хорошенькі. А ті поплили. А десь манюсеньке, десь втекло. Я шорт зняла про манюсеньке таке, а це трошки більше. В Берліні не тепло, нема того літа, що в Україні. Тут, якщо 20 градусів 22 є, один день цілий, то й то хорошо. А так то воно Настя заглядається. Настя любить всіх тварин, птахів і все остальне. Артем, ти ще не налякав. Вона ж хотіла піднятися. Да, Настя?
Хотіли на суші.
Да.
Навірно, десь там вони заховались.
А вся красота яка.
Ма.
Підожди. Вода прозора, прозора.
Да. Ма. А що там синє там вдалекі?
Я не знаю.
Воно.
Я так далеко не бачу.
Наверно, хтось купається.
Та ні, щось там. Да, вон там.
О, не показує. Настя, давай близько не підходь до води. Не бояться людей, близько-близько підпливають. Ось це моя нога.
А де вони?
І ось вони. До Насті близько, Насті близько не треба. Давай я тебе попробую. Іди, попробуй. А, втекли.
А вона там вона за сіткою заховалась.
Артем, одійди до води.
Ну, ніякі. Вона там досі. Хай нас п'є воду.
Так. Ось підійти сюди.
Наверно, загордили, щоб туди не йшли люди, щоб не трогали їх.
Це хоч цікаво, де маленький?
Маленьке поплило, мабуть, десь. Ось така прогулянка. Всім бажаю хорошого дня. Настя, помахай.
Ой, мама, воно маленьке,
А ну, да-да-да, зараз приблизимо.
Маленьке.
На ньому ще пушок, нема пірішок. Пушочок маленький-маленький.
Таке маленьке.
Це більше.
Ой, крилля таке. Ой, боже, таке маленьке.
Так, трошки прогулялися, зараз вже йдемо додому.
Яке маленьке. Дайте
Всім бажаю хорошого дня, мирного неба, терпіння і благополуччя. І нехай поскоріше в Україні наступить мир. Всім дякую за увагу. Бережіть себе і своїх близьких. Всім пока.